Нещодавно в Головному управлінні Д Ф С у Запорізькій області урочисто нагородили грамотами та нагрудними відзнаками співробітників податкової міліції Г У Д Ф С у Запорізькій області, які у складі спецпідрозділу «Фантом» несли службу у зоні проведення АТО. Вітали оперативників голова Запорізької облдержадміністрації Григорій Самардак, перший заступник голови Запорізької облдержадміністрації Костянтин Бриль, начальник головного управління Д Ф С у Запорізькій області Олексій Кавилін, перший заступник начальника Г У Д Ф С у Запорізькій області Дмитро Кучеров, керівники слідчо-оперативних підрозділів.
Запорожцы внесли свой серьезный вклад. Э, За шесть волн мобилизации было мобилизовано около десяти тысяч человек. Очень много добровольцев, особенно в первые часы, э, заявили свою позицию, заявили свое понимание того, что если там не остановить тот беспредел и беззаконие, которое сегодня есть на территории Запорожской, Луга-, э, Донецкой и Луганской областей на Донбассе, то, наверное, бы мы не могли сегодня спокойно сидеть с вами и слушать поздравления, и строить свои планы дальше, да, и реализовывать эти планы в жизнь. И, э, конечно же, сегодня многим кажется, что вот у нас стабильность, спокойствие, мир, и это просто так. Нет. Было полтора года огромной, огромной, тяжелой проведенной работы. И сегодня я горжусь теми ребятами, которые сидят вот в первых рядах. Сегодня я от всех жителей Запорожского края хочу сказать вам слова благодарности. Хочу сказать, что есть понимание, действительно понимание, что если бы не вы, то тот хаос, тот беспредел, то беззаконие, беспорядок, который несут за собой смерти, которые несут за собой ха- хаос и невозможность э, нормальной жизни, он мог бы быть у нас. Поэтому я благодарю вас. Хочу сказать, что с намеченного пути мы не свернем, руки не опустим. Будем и дальше работать над реализацией реформ нашей жизни, над тем, чтобы построить государство, которое мы любим и которым мы бы гордились.
У свою чергу перший заступник голови облдержадміністрації Костянтин Бриль подякував бійцям спецпідрозділу за вірну службу та привітав їх з поверненням на рідну землю.
Хочу поздравить прежде всего по той причине, по которой мы здесь собрались, наших ребят. Я рад, что я знаю, что вы все туда пошли добровольно, сами изъявили желание. Очень рад, что вы все вернулись живые и здоровые, потому что не очень хорошо хоронить своих подчиненных. А у меня такое, как говорится, было в службе безопасности Украины. Слава Богу, что вы все дома, вас встретили жены, дети, родители.
И слава Богу, что так оно произошло.
Зазначимо, що запорізькі податківці відправились у зону антитерористичної операції в середині липня цього року у складі підрозділу «Фантом», який на добровільних засадах ніс службу у зоні АТО. Усього до підрозділу увійшли понад сто сімдесят офіцерів податкової міліції органів Д Ф С України. Від Запорізької області виконували оперативні завдання чотирнадцять співробітників. Вітаючи запорізьких податкових міліціонерів, начальник Г У Д Ф С у Запорізькій області Олексій Кавилін висловив щирі слова подяки за відвагу у службі в зоні бойових дій.
Я дуже радий, що сьогодні ми тут разом, ви живі, здорові. Я багато слів хотів би сказати про вашу мужність, відвагу, героїзм. Але я просто скажу від щирого серця, дуже дякую вам. Якщо поки, і якщо поки такі хлопці, як ви, є в нашій службі, в нашій державі, я впевнений, що наша країна незламна. І будь-які труднощі, які будуть на нашому спільному шляху, ми зможемо подолати. Я пишаюся вами. Дякую вам, хлопці.
Як зазначив перший заступник начальника Головного управління Д Ф С у Запорізькій області Дмитро Кучеров, основне завдання підрозділу податкової міліції «Фантом» – контроль за переміщенням осіб, транспортних засобів та вантажів і товарів через лінію зіткнення в Донецькій та Луганській областях.
Их основная задача была, ну, то есть стандартная работа выявления преступлений в сфере налогообложения, но на территории проведения АТО, а также в составе этих смежных групп они выезжали на линии разграничения, непосредственно на сами линии, да, то есть как бы была так, наз- ну, она актуальна и сейчас, это борьба с контрабандой, которая идет на территорию Л Н Р, Д Н Р, да, э, без надлежащего оформления. То есть есть четкий порядок, который предусматривает пересечение этих линий размежевания. Вот, ну, зачастую, то есть люди пытаются проехать.
За словами посадовця, підрозділ «Фантом» був відзначений як єдиний, який не відмовився від виконання завдань у нульовій зоні – зоні між блокпостами сепаратистських формувань і формуваннями Збройних сил України.
Состав мобильных групп выезжали в линии разграничения, э, ну, считается, да, э, к этой территории э, вместе с С Б У, э, где задерживали грузы, которые шли туда без документов.
Останавливали фуры с водкой, которые э, шли без документов, ну, на территорию временно неконтролируемой Украиной. Также было вот буквально при мне, э, осматривали э, состав с углем, было изъято э, золотых украшений драгме- из драгметаллов. Но сумму сейчас вам точно не назову. Ну, там было три сумки э, с ценностями, ну, драгоценными металлами, которые также не- незаконно пытались ввести на нашу территорию.